Дня. Мене звати Домбровський Віктор, ФМ Київ, Чорновола 30. Сьогодні покажу, як збирати нашу бензопилу 62. По-перше, що треба зробити, це відкрутити ці два гвинти свічним ключом, який є в комплекті. Я попередньо їх вже послабив доволі сильно, щоб не затримувати вас. Тож відкручуємо гвинти, знімаємо кришку. І отут у нас є два болти, на які треба поставити шину. Треба дивитися, щоб надпис саме був вниз дивився, щоб правильно був. І тут шинка буде у нас гарно триматися. Далі беремо цепку. І треба дивитися на цепці, щоб гостра її частина дивилася вперед по шині з верхньої частини, а в нижній, відповідно, вона буде дивитись вниз. Тепер ми надягаємо її сюди, вона чіпляється за шестерню, яка її крутить, і надягаємо на шину. Все, тепер попередньо можна шину трішки вперед витягнути, щоб потім її менше було натягувати легше. От. Далі одягаємо назад кришку і закручуємо. На самій кришці є спеціальний шпиндель, який повинен попасти на отвір у шині. Коли він попав, ми одягаємо шину, закручуємо гайки, але не сильно, просто щоб трималась кришка. Після цього нам потрібно затягнути нашу цепку. Тут є спеціальний отвір, не отвір, а болтик, який саме регулює. От, і треба натягнути, щоб два зубчика стирчало зверху, коли ми відтягуємо шину. От. Зараз трішки забагато. От. Коли ми затягнули цепку, після цього вже притискаємо ці два болта нормально, щоб вони тримали шину гарно. От, після того, як ми попрацюємо, цепка трішки ще розтягнеться, її треба буде також підтягнути. Все це регулюється цією частиною. Все, наша бензопила готова до роботи. Можна заливати бензин, мастило для цепки і працювати. Також забув повідомити, у нас просто попередньо було встановлено, перед тим як поставити шину, ще також зубчастий упор вставляється. Там в комплекті є два болтика, і він сам також в зручному мішечку. Його ставимо, прикручуємо ключиками шестигранними, які також є в комплекті, а після цього вже ставимо шину, цепку, кришку, натягуємо, все як зазвичай. Дякую.